Сьогодні ми з вами розберемо роботу програми, яка записує відео екрану і має можливість писати відео вашої камери. Тобто це програма, яка допоможе нам зробити відео наших уроків. Програма ця може працювати без інтернету, і частина її контенту є безкоштовною. Звісно, є частина контенту, яка оплачувана і має більш розширені можливості, але це вже ваше бажання. Цією програмою є програма Ocam. Вона дуже проста у використанні. Сьогодні ми з вами розберемо основні пункти меню цієї програми та можливості запису. Програму можна завантажити безкоштовно. Наприклад, з alltensoft.com. Ви бачите, ось ця програма. І натиснути треба лише цю кнопочку для того, щоб завантажити нашу програму Ocam Screen Recorder. Ось в архівованому варіанті скачано необхідну програму для запуску і встановлення на вашому комп'ютері. Заходимо у наші завантаження. Відкриваємо програму і запускаємо. Давайте розглянемо основне меню програми Ocam. При запуску програми з'являється ось така зелененька рамочка, яка дає можливість запису тієї частини екрану, яку ви побажаєте.
Єдиний мінус цієї безкоштовної програми – це наявність реклами до моменту запуску запису екрану. Ну, звісно, це є мінус більшості безкоштовних програм. Для того, щоб почати запис екрану, потрібно натиснути ось цю кнопочку «Запис». Україномовний контент – це один із плюсів цієї програми. Можна зробити знімок екрану, скріншот, встановити розмір екрану. Подивіться, будь ласка, ви можете обрати довільний розмір за допомогою цієї рамки, а можете обрати ті розміри, які задані. Або, наприклад, записувати повний екран. Обирати область, або, бачите, як тут, довільний розмір. Далі йде безпосереднє місце туди, де ви записуєте ваші відео. Ви можете обрати якесь інше місце, куди ви будете записувати своє відео. Обрати там, де буде зручно зберігати всі відео. Кодеки. Кодеки – це можливість записувати в різних форматах відео. За замовчуванням записується формат MP4. Ви можете обрати інші формати, якщо, наприклад, вам це необхідно. Можливо, якийсь відеоредактор, в якому ви будете працювати, працює краще не з форматом MP4, а з якимось іншим форматом. Може, вам буде знадобитися формат AVI, може, якийсь інший формат. Це залежить від того відеоредактора, яким ви будете користуватися. Відео. Ви демонструєте якийсь звуковий запис, і вам потрібно записувати системні звуки, то ось тут має стояти помітка, що потрібно писати ці звуки. Мікрофон. В мене він один, тому тут він стоїть позначка лише на одному мікрофоні. Можна не записувати мікрофон, тоді будуть записуватись лише системні звуки з вашого комп'ютера. Але все, що кажете ви, у цей час записуватися не буде. Тому при записі, будь ласка, не забудьте переглянути, щоб у вас стояли дві поміточки, якщо це вам буде потрібно, запис системи та запис мікрофону. Давайте розглянемо основні налаштування цієї програми. Меню. Відкриваємо пункт меню «Налаштування». Давайте переглянемо, які ж налаштування у нас є. А саме, подивіться, будь ласка.
Основні параметри. Основні параметри кажуть про те, що чи потрібно відображати курсор під час пояснення. Думаю, якщо це урок, то галочка ось тут має стояти. Зверніть увагу, що ось це кількість кадрів під час запису. Оптимальний варіант найвищий – це 30. При цьому повністю зберігається плавність пересування миші. Ваші відеокадри будуть дійсно записані якісно. І якість запису відео є висока якість, подивіться, є дуже висока якість, але не забувайте, якщо ви ставите дуже високу якість, то збільшується кількість пам'яті, яка потрібна для запису відео. Вам потрібно поекспериментувати, записати у дуже високій якості і записати, наприклад, у високій якості. Подивіться, будь ласка, як при цьому будуть відрізнятися об'єми вашого відео. Ось тут обирається кількість ключових кадрів, які ви можете потім поставити як основні закладки і вибір для відображення на початку запису. Подивіться, будь ласка, якщо буде потрібно, ви можете записати або, наприклад, стереозвук. Це запис іде такий найчастіше, можливо, з особливостей вашої системи вам потрібно буде або правий, або лівий канал запису. Я раджу залишувати стерео. Знімок екрану. При тому, як ви робите скріншот екрану, можна обрати його варіант збереження. Тобто це може бути JPEG файл, це може бути PNG, GIF або BMP. Найчастіше, ну, на мій погляд, це якісним є зображення саме PNG. Це можна зробити гіфку. Ну, я цим взагалі-то не користуюся і думаю, що якщо хтось з вас забажає, може зробити експеримент. Цей пункт меню є дуже важливим. Використання клавіш для запуску програми, для запису, паузи, знімки екрану дає можливість не викликати меню під час запису, а користуватися гарячими клавішами. Ви можете обрати ті, які тут є записані за замовченням, а можете обрати будь-які свої інші клавіші. Наприклад, Якщо ви хочете, от бачите, я поміняла зараз клавішу, ні, можу повернути на той варіант, який вже був. Ефекти. Це є важливий елемент при запису саме уроку. Чому? Тому що, по-перше, для того, щоб ваш курсор миші був помітний на екрані під час запису, обирається можливість його виділення. Виділення за допомогою кільця, зірки. Ну, наприклад, можна зробити зірки. Ось так, якщо ви показуєте якусь певну частинку екрану і нажимаєте ліву кнопочку миші, да, ось ви бачите, виникає така зірочка. Таке саме ви можете зробити, такий самий ефект можете зробити і на правій клавіші миші. Так. Ви можете обрати, наприклад, тривалість виникнення анімації, її розмір можна збільшити, можна зменшити, за товщиною можна збільшити, за розміром можна збільшити або зменшити елемент, який з'являється при натисканні правої та лівої клавіші миші. Ефект підсвічування, тобто, знов-таки, це ефект, додати ефект підсвічування. Ви бачите, якщо рухається по монітору курсор миші, можна зробити виділення для того, щоб ваші глядачі бачили, де в який момент зараз знаходиться курсор. І збереження. Цей елемент меню надає можливість обрати місце, де будуть зберігатися відеозаписи ваших уроків. В мене йде це в документах. Можна обрати якесь інше місце, яке буде зручне для вас. Ви можете обрати інший диск, ви можете створити там певну папку для запису. Наприклад, якщо на дискові С у вас місця мало, ви можете обрати місце на іншому дискові, де це не буде обмежувати пам'ять вашого комп'ютера. Раджу залишати ім'я файлів у тому вигляді, який є тут за замовчуванням, тому що тут найменування файла, назва файлу іде як рік, місяць, день.
вашого запису. І це надає можливість не переплутати записи і не зробити їх ідентичними. Якщо ви хочете, щоб на вашому відео додавались якісь водяні знаки, ви ставите тут поміточку, і на ваших відео будуть з'являтися у певному куті. Ось тут ви можете обрати місце накладення водяного знаку на ваше відео і додати певний водяний знак або снімок. Веб-камера – дуже важливий елемент нашого меню. Для того, щоб обрати можливість розташування відео вашої веб-камери, тобто вашого зображення, існує ось цей пункт меню. Обирається камера, з якої записується, ну в мене вона одна, обирається формат запису і йдуть певні налаштування. Галочка «Позиція» вказує, у якому куті буде розташовано запис веб-камери при записі вашого відеоекрану. Мова. Мова інтерфейсу ви можете налаштувати будь-яку, яка буде вам зручна. В мене стоїть українська, можете обрати будь-яку іншу. Єдине хочу сказати, що мова встановлюється після наступного запуску програми. Ось основні пункти меню, що стосуються цієї програми.